Краєвидами Житомирщини можна милуватися безкінечно, от де справжня краса і спокій. Та вся ця благодать триває лічені хвилини. За одну мить мальовничу тишу порушує грізний гул. Недарма, судячи зі всього, військові нарекли цьогорічні тактико-спеціальні навчання перспективою дві тисячі дванадцять. Нехай, мовляв, ті цивільні, котрі не вірять у міць української армії, на власні очі переконаються у тому, що вітчизняне військо, по-перше, має гарну перспективу, по-друге, забезпечено новітніми зразками озброєння та спорядження, ну а по-третє, відмінно дає усьому цьому раду. За взаємодією десятків підрозділів міжвидових і різнорідних спостерігали головні військові держави, міністр оборони України Дмитро Саламатін та начальник Генштабу, головнокомандувач Збройних сил України Володимир Замана. Тож не дивно, що до навчань військові ретельно готувалися доволі тривалий час, аби зрештою продемонструвати усьому світові рішучість своїх намірів щодо захисту суверенітету України.
Решта навчань, які проходяться на, ріж... на інших полігонах, воно не в такому, не в показовому вигляді. Це важка, грязна робота, яку виконують військовослужбовці на протязі тижня, деякі два тижні. На сьогоднішній день ми йдемо до того, що вчимо військовослужбовців тому, що необхідно на війні. Це вихід в незаплановані райони, проживання в лісі поблизу техніки, дві, три, чотири доби виконання завдань там в засаді чи ще якісь завдань. Тому те, що сьогодні ви побачили, це продемонструвати військовослужбовцям, українському народу, що ми маємо. А те, що ми проводимо на інших полігонах, це наша рутинна, важка військова робота.
дев'ятсот військовослужбовців та сто сорок п'ять одиниць техніки. Навчання, що проходили у два етапи, і справді виглядали масштабними. За їхнім сценарієм, з вертольотів Мі вісім десантувалися групи спецпризначення. Їхнім завданням було увійти до району призначення та підготувати до застосування бойові човни. Паралельно із цим екіпаж літака Су двадцять чотири М Р проводив повітряну розвідку. Через певний час льотчики доповіли, що відбулося висування умовного противника. Удари по ворогу, який знаходився на протилежному березі річки, нанесла пара вертольотів Мі двадцять чотири, а вертоліт Мі вісім, рухаючись вздовж русла річки, десантував у воду дві водолазних пари.
Аби мінометна батарея змогла безперешкодно пересуватися, водолази у взаємодії зі спецпризначенцями знищили охорону моста. Залишки умовного противника були знешкоджені ударами роти дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Форсування водних перешкод, атаки, розширення захопленого плацдарму та розвинення наступу у глибину – все це входило до першого етапу перспективи. Продовжилися навчання на тактичному полі, подальше просування незаконного збройного формування у кількості шестисот осіб бомбово-штурмовими ударами зупинили літаки типу Су двадцять чотири та Су двадцять п'ять. Згодом до операції зі знищення ворога долучилася ланка вертольотів Мі двадцять чотири. За вогневої підтримки бойових вертольотів противника добивала рота В Д В. Аби попередити можливе скупчення бойовиків незаконних формувань, довелося провести вогневе прочісування Б М П, Б Т Р, гарматно-ракетний комплекс «Тунгуска», мінометна батарея. Ворогу, зрештою, мало не здалося. Серед тих, хто ще влітку розпочав підготовку до перспективи дві тисячі дванадцять, були і бердичівські артилеристи. Вдосконалювали свої вміння як на пункті постійної дислокації, так і на полігоні під Житомиром. І все для того, аби перший гаубичний самохідний артилерійський дивізіон виконав поставлене завдання на відмінно.
Сьогодні е, проходить е, вирішальний етап. Е, Міністр оборони України дає оцінку діям як загальновійськових підрозділів, так і особовому складу бригади. Е, Дивізіон виконує вогневі завдання по підтримці загальновійськових підрозділів. На даний час ті дані, які до мене до- доходять е, з контрольної групи, дивізіон справляється на добру оцінку. Е, І я думаю, що наприкінці етапу буде дана міністром оборони е, висока оцінка діям, е, в тому числі і особового складу бригади.
Перспектива дві тисячі дванадцять під Житомиром запам'ятається серед іншого застосуванням мобільних точок доступу на БТРах. Окрім того, мініатюрні відеокамери були встановлені на шоломах командирів підрозділів. Таким чином, повна картинка з поля бою подавалася прямісінько на екрани комп'ютерів, що розташувалися на командному пункті. Керовані ракети «Комбат» та артилерійський снаряд «Квітник». Останній складає особливий предмет гордості військових. Снаряд осколочно-фугасний з лазерною головкою самонаведення. Гарний початок для того, аби показати, з чим мають справу українські військові.
Это все первый, так сказать, наш первый опыт. Э, Наверное, это надо было делать раньше. Наверное, не к нам вопрос, почему это не было сделано. Но сейчас мы это начали, и этот опыт для нас бесценен. Поэтому идем вперед. Президент очень большое внимание уделяет армии.
Поэтому нам работать легко.
Пріоритетом для себе і очолюваної ним армії Дмитро Саламатін вважає виконання завдань, поставлених президентом України. Це і бойова підготовка, і компактні ефективні збройні сили, і підвищення соціального статусу військових та їхнього грошового забезпечення, і вирішення житлової проблеми.
Сегодня вы были свидетелями применения управляемого снаряда для танка «Комбат». Впервые почему-то мы его использовали. До этого, опять-таки, почему-то мы его не использовали. И лежали на складах великолепные образцы отечественного производства, производства эн пэ о «Луч». Сегодня мы были свидетелями, насколько умело и насколько грамотно отработали ребята-танкисты. Поэтому очень много вещей, которые мы впервые сегодня использовали. Очень много. А как Квытник стрелял, вы видели? Ну, просто великолепная точность поражения на удалении до семи километров. Поражает просто идеально. А это значит, что у нас есть технологии. А это значит, что эти технологии нужно просто взять нам сейчас в армию. Как только мы возьмем это все, все эти наработки, это и навигация, и цифровая связь, как только мы это все возьмем, мы качественно изменим облик наших вооруженных сил.
Серед нагороджених міністром за сумлінне виконання обов'язків та відмінну підготовку до навчань були і представники Бердичівської артбригади. Старші офіцери батарей Артем Біскуп та Євген Скиба з честю виконали усі завдання, покладені на них вищим керівництвом.
Перед нами стали завдання підтримка загальновійськових підрозділів та підрозділів спеціального призначення при їх діях на загальновійськовому плацдармі. Конкретно ми відпрацьовували чотири цілі по підтримці даних військ. Всі цілі, які ставились перед нами, були знищені влучними пострілами. Загалом всі навчання пройшли на досить високому рівні.
Як ви розцінюєте взагалі ваші враження від отриманої сьогодні нагороди?
Приємно здивований.
Годі демонструвати людству вміння годинами лежати в окопах і відбивати атаку умовного ворога, заявляють високопосадовці у погонах. Час переходити до дій швидких, маневрених, непередбачуваних. Ворога потрібно упереджувати, наносячи йому удар за ударом, наголошують, так як це українські вояки зробили на перспективі дві тисячі дванадцять.